Салве, дорогі друзі, як вам останні новини? Я вже сам не розумію, чи потрібно сміятися, чи плакати. Коли чую злиті телефонні розмови з Коломийським, це завжди дуже смішно. Але після цих смішочків приходить усвідомлення, що це люди, які керують мільйонами, то стає вже не так весело. Всі давно знали, що корупція в країні значно зросла після початку війни. Але щоб група держслужбовців на чолі з президентом розпилювала американські гроші, начебто серіал на Нетфліксі подивився, навіть бере гордість, що мій президент так схожий на таку епатажну та скандальну особу, як Дональд Трамп. Як казав Ігор Валерійович, ви що думаєте, один Міндич був замішаний? Чи, можливо, він очолював цю схему? Насправді, працювало значно більше людей, ніж ви можете собі уявити. І я в це вірю, бо і сам працював на державній роботі. І якщо ти хочеш красти, то самотужки це нереально. Всі мають бути в долі і повинні регулюватися втрати, щоб було менше підозр. Ну, але це такий собі хлопчачий рівень. Справжні бізнесмени рішають діла на російській, як було злито з розмов держслужбовців. І, звичайно, грають по-крупному, не цікаво красти 1 мільйон євродоларів у рік. Ну що це таке? Якась пилюка, як за ці кошти золотий унітаз купиш. А от цифра 100 звучить реально круто. Я завжди собі думав, ну чому не можна красти, але трошки. Один місяць більше, другий трошки менше, і ніхто й не зрозумів би, що ти розпилом держкоштів займаєшся. Чи вони бояться, що хтось другий все вкраде, а їм нічого не залишиться, чи просто грає їх жадібність. Ну, я зможу це перевірити тільки тоді, коли ви мене оберете народним депутатом. Ми звикли звинувачувати тільки чиновників в їх жадібності та ненажерливості, але не забувайте, що й самі люди теж звикли до цієї системи. Ми скаржимося на те, що в країні страшна корупція. І це правда, але коли держава прикриває шляхи, мутки, і ми вже не можемо купляти так легко права, чи отримати щось за гроші, то стає вже якось неприкольно. Треба в черзі стояти, тебе ніхто вже не проведе. І коли рада вже починає це прикривати, бувають випадки, коли через ці дії, які спрямовані, здавалося б, на добро, знищення корупції, але стає ще гірше для звичайних людей. Зараз поясню. Багато хто почав робити собі підставні діагнози і групи. Яке рішення від держави? Більш жорстка комісія та часті переогляди або так звані перекомісії, які стосуються тільки тих людей, які отримали групи під час війни. І навіть якщо людина дійсно хвора, то вона не отримає групи безкоштовно, їй потрібно все одно платити. Да, трішки менше, але все одно просто подумайте, хвора людина, яка потребує допомоги, має платити, щоб отримати те, що її по закону.
Таке відчуття, що ми маємо не тільки зовнішнього ворога, але і всередині, який був з нами давно. Коротше кажучи, у Верховній Раді одна мафія. Що тут казати? Ці слова я ще чув дитиною, і мені було цікаво, ну що це таке, що це за мафія, які їх дії, цілі, можливо, якщо є. З часом, коли почав дивитися багато серіалів, фільмів, в яких часто фігурувала мафія, в одних екранізаціях їх романтизували, показували, як класно бути гангстером, вирішувати питання силою, брутальними розмовами, мати багато грошей, дівчат, машин. Це те, що не міг собі дозволити ніхто, окрім бандита. Інші вже показували сіру картину, такий собі баланс, що за все треба платити, зараз ти крутий на вершині з бабками, а завтра
Куля в лоб, то куля в лоб.
Піднімалось також питання, що ти дійсно цінуєш, що обереш, постійно ховатися від закону чи здати своїх колишніх братків, відсидіти і жити зі своєю коханою дружиною. Можливо, довго і щасливо, а можливо і ні. З часом, коли ти дорослішаєш, починаєш розуміти Томі Анджело та Енцо. Важко жити з почуттям постійної небезпеки. У будь-який момент хтось може прийти по твоє життя, а в тебе вже дружина. Можливо, навіть діти. І ти задумуєшся, а чому б не втікти і не почати жити спокійно, як всі, можливо, не так дорого багато, але спокійно, в мирі і любові. Але всі ми різні. Комусь набридає стабільність, монотонність. Кожен день повторюється, так проходить тиждень, місяць, роки, а ти на тім самім місці. А є ті, яким це подобається, і вони шукають цього стану, постійності, гармонії. Також є люди, яким подобаються зміни, вони живуть в хатці на колесах, постійно подорожують і навіть не думають десь пускати корінчик. Можливо, це просто різні стадії в різні моменти життя, а не визначений тип людини. Та хто його знає. Я розумію, що трішки відійшов від теми відео, але це потрібно, щоб зрозуміти наслідки мафіозних дій. Тому зараз ми поговоримо про те, як мафія утворилася. Можливо, це просто якась помилка, її могло б легко не існувати. Тому зараз коротенький екскурс в історію. Італія, як і Україна та багато інших держав, не мала постійних кордонів, через що дуже сильно страждала. Її географічне положення дуже хороше, якщо вона атакує, і це продемонструвала нам Римська імперія. Але це їх і проблема. Італія дуже відкрита з моря, та й через сушу теж чимало шляхів для проникнення. Звичні нам північ та південь були захоплені різними державами, тому кордон постійно змінювався. Коли південь захоплювали, північ знову хотіла його відбивати. І так протягом багатьох років, поки північ була плюс-мінус під єдиним контролем, то південь був як прифронтова зона. Навіть після ресорджименто, об'єднання Італії з кордонами сьогодення, різниця в розвитку була катастрофічна. Під час такого важкого етапу в людей немає елементарно ні поліції, ані судів. Потім вони з'являються, але будуть вже підконтрольні. Тому прості селяни або і непрості взяли владу в свої руки і вирішували проблеми самостійно. З плином часом такі невеличкі організаційні групи перетворювалися в щось більше, в фамілії, які боролися між собою та з владою, яка вже хотіла навести порядок та дати людям елементарно способи для існування, але було вже занадто пізно. Простий народ вірив своїм людям, тутешнім, а не якійсь там північній владі. До цих пір і надалі ці дві частини Італії мають свої діалекти та відкриту ненависть та зневагу один до одного. Хоча колись так було з усіма комунами, не тільки з цими регіонами. Італійці – це одна з націй, яка перейшла з відкритої ненависті один до одного до патріотизму та націоналізму, який потім відіграє теж свою роль в Другій світовій. Але якщо люди ненавиділи один одного і по суті не змішувалися, то для мафії не було таких кордонів. Її було все одно звідки ти. З кожним роком вона захоплювала вже об'єднану країну сильніше та сильніше. З нею хотіли покінчити, але владі це так і не вдалося. А після приходу Берлусконі до влади він будує зв'язки з Росією та відкручує кран мафії. Я жив в Італії багато часу, при бажанні навіть можу отримати паспорт, але в центрі країни я не сильно чув про мафію. І думав, що, можливо, немає тут її. Але мій друг, який має бізнес, розповів мені дуже цікаву історію. Він та його колеги по бізнесу платять за захист відкати мафії. Так от, одного разу Петрик, назвімо його так, втрутився на територію Олега, який мав точнісінько такий самий бізнес. Можливо, Петрик зробив це не спеціально, хто знає. Але Олег подзвонив кому треба, і після чого в Петрика погоріло майно. І аж тоді він зрозумів, що краще не красти клієнтів у Олега. Після цього всі працювали сумлінно і навіть не думали, щоб відтяпати кусочок чужого бізнесу. Ця історія і багато інших, як, наприклад, скандал, який був пов'язаний з туринським Ювентусом, Міланом, Фіорентіною та Реджина у 2006 році, скандали в Неаполі протягом десятиліть, показують те, що це все не просто видумані історії чи народний фольклор, а реальність, де у держави є кордони, розбіжності, конфлікти, але мафії на це все все одно. Вона розповсюджується скрізь, де є гроші. На початку в кожній сім'ї були свої принципи, закони, але потім з часом, та тим паче з міграцією через Атлантику, вони вже втрачають свою цінність. Який толк з тих принципів, якщо вони тільки тягнуть тебе донизу? Мафія – це не перша організація, яка користується всіма доступними методами, але показує те, що традиції, закони – це шановано, благородно, але в могилі вони вже тобі не потрібні. Історичний момент, який ми бачимо в грі, якраз описує нам згасання активності мафії в Італії та просто розповсюдженням її по Америці. Чикаго, LA, Сан-Франциско, Нью-Йорк, Філі, Детройт. Тепер ці міста та регіони кишать людьми, які готові заробляти будь-якими шляхами. Але є й ті, що залишилися. Еміграція інших для них це шанс, щоб закріпитися. Всі їдуть в пошуках нового життя, отже і конкурентів небагато.
Old Country, на мою думку, мала стати показником того, чи зможе студія далі існувати. Ну або розробляти ігри в сеттингу мафії, адже попит то є, але студія дуже довгий час не робила нових ігор. Тільки перевидання першої, де були ті самі проблеми, що і тут, баги, вильоти та погано пропрацьовані геймплейні рішення. Я оптиміст, тому шукав тільки хороше, і навіть на спірні питання я дивлюся з надією, що їх пофіксять в майбутньому. Найкраще, що я знайшов в грі, це хороший, цікавий сюжет, скрупульозно прописані персонажі та діалоги. Гра балансує між екшеном та діалогами, маленькими такими історіями. Але, якщо чесно, <laughs> хотілося, щоб ця гра була діалогом або трилогією фільмі на Нетфліксі. Але без цих всіляких приколів, гангстерами там в чорних костюмах, пошуках себе. В той час люди думали і переживали, щоб поле вродило, а не про всілякі такі дурниці. Будемо відверті один з одним. Ну, неможливо вже придумувати унікальні, епічні сюжети та історії. Мене вже нічим не здивуєш. Звичайно, я не знаю на 100%, що має статися в даний момент або в кінці фільма чи того серіала, але мозок вже сам моделює можливі варіанти, три або більше, які точно збуваються. Тому в силу вступає подача, артистичність героїв та звикання до них. Коли ти провів з персонажем 20 годин і 2, погодьтесь, різниця відчутна. Так само і тут історія проста як 5 копійок, але її витягує подача, яка працює дуже добре. Гра не має опції вибрати конкретний діалог, тому в таких випадках головний герой має бути не напряжним, не тупим, але і не вундеркіндом. Енцо серйозний, розважливий, говорить мало, влучно і по ділу, але разом із цим трішки розгублений та не звикший до таких умов, в які він потрапив. Але по ходу історії ця невпевненість проходить, тому це ще один плюс. Так, з всіма персонажами, всі, хто фігурує в сюжеті, не викликає огиди чи бажання скіпнути катсцену. Дубляж дуже кайфовий, англійська з італійським акцентом та окремими вставними словами – це любов. Архітектура, яка для мене вже як рідна, хоча я ніколи і не був на Сицилії, коли я показав своїй дружині кадри з Сан-Челесте, вона одразу сказала: «О, це Італія», хоч і не жила там так довго, як я. В підсумку всі ці плюси та режисерські рішення дають змогу зануритися в атмосферу, яку люблять і пам'ятають мільйони туристів. Але як швидко ти занурився, то так швидко і втопився. І це не тому, що ти Альтаїр. Що тебе спускає з небес на землю, то це камера, мувмент та геймплей. Під час створення цього відео вийшов патч, де були додані гоночки, які не цікаві, я вже і так виграв кубок, стелс-місії на час, для чого, незрозуміло. Єдина гра, де це реально потрібно, це Dishonored перший та другий. Та трішки косметики, яка виглядає стильно та змінює Енцо. Та найголовніше – це пересування після закінчення гри. Це рішення не просто постріл собі в ногу, це абсолютно інший рівень.
Схоже на те, коли вас зупиняє американський коп і ви йому швиденько показали свій новенький глок. Наскільки все погано, це жахливо просто, а не погано. Гра в своїй основі – це коридорні місії на одній мапі. Зафіксували цей момент. Навіть коли ти проходиш завдання, ти відчуваєш, що цей світ та NPC пропрацьовані, ну, я не знаю навіть з чим порівняти. Давайте так, закрийте очі, висуньте язик і насипте на нього сіль. І помножте це на 2. От тоді це буде технічна сторона цієї, не знаю, чи можна вже грою називати. І це так в сюжетці відчувається, а коли вас вже нічого не обмежує, і ви можете досліджувати цей кусочок полігонів, коду та кривих анімацій, я прийшов в стан збудження, наскільки це крива гра, що мені аж сподобалось, досліджувати всі нерівності та кути, в які я головою ударявся, а не мізинцем. Все, що поза межами катсцен, це атомна війна без приколів. Плюс до того відсутність оптимізації та вильоти. Гра була пройдена мною за 13 годин, тому я навіть зміг порахувати, скільки вона вилетіла. Результат був такий: кожні 1,5 години краш. Ну, персонально у мене, звичайно. І це я не рахував того, що коли ти відходиш від комп'ютера на деякий час, то гра вилітає. Не знаю, скільки хвилин для цього потрібно, але думаю, це точно закономірність, а не випадковість. Зроблю прогноз, що наступна частина мафії вийде точно краще. Вони додадуть більше механік. Я б хотів, щоб в слідуючій грі ми починали, звичайно, з низів і доходили до якогось рівня дона або правої руки. І після сюжету ми би брали на себе керівництво цим бізнесом, так як це було в «Хрещений батько 2», можливо, хтось пам'ятає, але краще. Вона, до речі, мені і до сих пір подобається. Але головна проблема ігор серії зараз це геймплей. Тому мені нововведення з ножовими дуелями подобається, бо це хоч щось нове. Та й грається нормально, ти не спамиш ударами, потрібно паруватися або ухилятися. Нічого нового, але таке життя, що поробиш. В підсумку, я не розумію, для чого тут відкритий світ. Він тільки заважає та віднімає ресурси, які б можна було використати на більш корисні речі. А так і геймплею нема, і світ пластиковий та декоративний. Якось токсично вийшло, розумію, але мені все одно. Тому моя експертна думка оцінює цю гру в 5,5 балів. До речі, її робили мафіозі, тому що коштує вона, відповідно, 2000 гривень. Як їм в голову прийшло такий цінник для України покласти, та й взагалі просити 50 плюс євродоларів за 10-13 годин геймплею – дико. Я порахував, і це виходить 150 гривень за годину. Це найдорожче, в що я грав. Навіть якщо ціна буде 1000 гривень, я би все одно подумав. Хіба ви багатий, у вас постійно повний бак, ви їсте шаурму та п'єте кохве? Ну, то тоді навіть не слухайте таких безглуздих фінансових порад. Краще вже взяти Ark, який зараз в топ-4 Steam стабільно, ще й коштує менше. Дякую, що витратили свій дорогоцінний час та бережіть себе.